Всім привіт! Слава Україні! Таке, як вроді би, розпочалося. Комбайни зараз перецепляються і будемо молотити сойку. Отут. Чи отут ось. Камазик ззаді, зараз я по свого пертиму. Григорович нам надав свої комбайни. Велике дякую йому. Так як у них ще на полях те, що було все сухеньке, вони вже все убрали, а інше залишилося сире. Дзвонок, комбайни стоять, можемо летіти до тебе. Питань немає, поміряли вологу, вистрелила вона 11,9. Ну, зараз сонце, вітер, зараз бистренько вона підтряхне і буде все чотенько. В общем, що, комбайни перецепляються, накидають жатку, телеги за собою потягнуть. Ну і далі вже на полі включуся. Будемо дивитися, який у нас врожай сойки. Печемо, вже ми стали на гони длінні, крайок одійшли. А тут же ж проїжджаємо сою, та що на 70-му міжрядді, мустанг. Вона ще он вегетує, зелена стоїть, як квітка. Отакий фон. Ну, поки що трудно що сказати за врожайність, це чуть-чуть пізніше щось прикинемо туди-сюди. Ну, а загалом оце їдеш зверху, дивишся, в принципі, непогана сойка. Для цього року ідеальна, можна і сказати навіть так. Вологу міряли ще раз 11. Зараз ще чуть-чуть проїдемо, поміряємо з того краю, яка там буде. Так що працюємо. Оце ось маса, йо-моє, яка он жатку йде. Вона аж полягла. От посадки не беремо, бо там сирувати, то потім. Головне сухеньке вихватить. Ми по цю сторону, да, Ярка, поїдемо чи на ту? Йо-моє, лежить. <laughs> Я аж коричнева, то що доктор приписав.
Моторю зараз камазика, щоб посівну сойку на камазика загрузити. Порядки навели, техніка стоїть під накриттям, все як має бути. Газончик з пшеничкою перетравлений, жде своєї черги. Ну, а я зараз беру КАМАЗа і пру на поле. Холодний пуск. Що він нам зараз скаже? Печку виключаємо. Часи. Печемо, комбайни шурують, може, вітер там задуватиме, так що вибачайте. Оттуда чуть-чуть зеленіша кидає не сам боб, а облущує зернинку, і вона не достигла. То ми переїхали сюди, де сухіше. Камазики он стоять. Думав свій грузить посівну, ну посівну будемо брати там туди далі з того клаптя, там така вроді сама-сама темна, насищена. Врожайність приблизно 35 центнерів. Це все приблизно, це так, навскидку комбайн, на якому я катався на класі, обійшли круг, ну, круг всього поля, образно говоря. Вернулися, бункер 7 тонн, 2 гектара змолотили, 35. Ну, а точно покажуть віса. На вигляд вона отака. Висока, полягла. Бобиків гора. Зерно в цьому році крупненьке, гарне. Дивіться. Це рання соя Аполло. Якщо такий результат по врожайності буде, то гріх жалуватися. Ну, а ватник на одному полі борюся, на другому не встигає. Оце такі діла. Відео посіву є на каналі, кому цікаво, перейдіть, пошукайте, там униз і знайдете. Так, в двох словах. Висів 110 кг, добрив 100 кг, сплошний посів. Сіяв комплекс, міжряддя то ли 12,5, то ли 15 сантиметрів. Сойка достойна. Ну, дивіться, ось такий екземплярчик. І він мені, ну, вище пупа.
Маса є, врожай є. Все не вберемо. Вберемо тільки якусь частину, так як далі там вже передають дощі, то задождіть воно і буде стоять сохнуть, йо-майо. Тут тепер інший нюанс виплив. Як же ж ми тепер будемо сіяти пшеницю? Будемо сіяти по ораному, пшениця по пшениці, там де виорано. Чи сіять по сої? Тепер треба приймати рішення, чи тут, чи там. Після сойки прямим посівом нікою якось недоцільно в нашому випадку. Ми таке не практикували. Може зробити міленьку таку дисковочку, змішати рештки і тоді вже нікою посіять. О, комбайнер, чи кажу, комбайнер, комбайник. Саме більше він мені подобається, такий простий. Чи там два цепка, три рівня, чи наоборот, три цепка, два рівня. Нічого сложного, 2388 кейс, пісня. Фух, летить. Як на мене, він не дуже сложний цей комбайн. Як, допустим, прирівняти його до класа 480-го. Ну, я не комбайнер, я не в курсі. Отака сойка. Ну, в принципі, ну, гріх жалуватися в цьому році. Дивіться, все ж така полягла височенька. Тут ось взагалі. Та зелена мустанг стоїть, коли ми її вбиратимемо, Бог його зна. Дядь Льоня он виїхав свою молоте. Нивкою теж в нього якась, який сорт не знаю, ну раненька. Що він раз-два. Вона швидше навіть доходила, чим наша. Наша ще з листям стояла, а в нього вже стояла готова. Там процес іде. Працюємо, в общем, далі. Цей вже догружається прицепчик і наступний КАМАЗ стоїть в черзі. Бачили таке? Міні-бодекс. Загрузили сюди на прицепчик посівну. Зараз я покажу. Йо-моє! Бо Ніколай вже хоче уїжджати. Два бункера кейсовських вигрузили. І отака сойка буде на посів. Да, є стручок, да, це все, але воно відвіється, то есть нічого страшного цьому нема. Одвіємо двічі, тричі, все, і будемо дивитися по факту.
Ніколай попер, комбайни печуть. Я такого скопчення людей ще на полі не бачив. У нас печуть два комбайна. Дядь Льоня пече нивою. Ще й дядь Толя приїхав за посадкою, там теж пече свою сойку. Дощі. Всі спалахнулися, давай в поле, бо завтра вже будуть дощі. На 6 утра пише дощ, плюс уже видно по хмарам, що он над посадкою вже починає затягувати. Все в суматохі, ніхто й ковша не спів оцепить. То те, то все, коротше. Робили одне, Ніколай по території. Давай бігом у поле, вези прицеп. Бистренько це все, коротше, не вспівається. Все, і тепер ми тентом накриємо і буде стояти до того часу, поки не почнемо віяти. Кстати, буде на продажу Аполло, кого цікавить. Зв'язуйтеся або пишіть, кого цікавить, я тоді номер напишу, да зв'яжемося, обсудимо. Так, в общем, буду відео заканчивать, щоб не получалось воно дуже длинним. Врожайність не падає, в принципі, все йде стабільно, все чітко, крім завтрашньої погоди. І там дощі, дощі, дощі не на один день. Так що поки що печем, вирішуємо, що ми будемо робити по поводу пшенички, чи сіять по сої, чи сіять по ораному. Була б штригельна борона, можна було б оцю всю солому розтягнути і нікою по прямому посіву зробити прямий посів. Але штригельної борони немає, є обичні. Чи вони поможуть, якщо ми його це все розтягнемо, чи не поможуть, ніхто не знає. Тобто, напевно, будемо дискувати. В общем, всім пока. Все буде Україна.